Летять, і все горить, і кажу, сину, нас бомбить. Все. Було 8:20 ранку. Ходіть, побачите, хлопці, в хату, ходіть, не розвивайте нічого. То я тако, як вибігла звідси, то воно мені вікно оце летить, а там все горить. Все вилетіло це вікно, воно там дуже.
А сильний вибух був?
Дуже. Я думала, що якийсь самоліт.
Ми всі спали, був вибух. Я встала, вхопила дітей, якби перша. І друга ракета, коли вже летіла, я накрила дитину. Ну, над головою пролетіла буквально. Всі осколки з шифера, з стекла летіли мені на спину. Мені дитину, головне, було прикрити.
Діти – та категорія людей, яка самостійно не може собі надати психологічну допомогу, і частіше всього вони не знають, які емоції відчувають і що з тими емоціями робити. То наша задача в даній ситуації, ми робили подворовий обхід, і ті люди, які до нас звертались, зокрема там особливо з дітками, то ми з ними пропрацьовували різні негативні психічні стани. Ну, вони налякані в основному, тому що гучні звуки, і самі розумієте, дехто з дітей спав, дехто збирався там в школу, дехто просто там щось робив свої ранішні справи. І їх застало це врозплох.
Вон провода там зацепило, вона впала, вперлась в провода і в болото, там вирва така що є. Туди впала, зацепилась за кабель і впала отуди. Ну там був сильно бух. Це є так. Але попрошу очі закрити. Це є так. Це, коротше, взагалі не знаємо, що це таке за об'єкт. Я акуратненько так чіпану руками. Ну не знаємо, типу, що це є. Так прилетіло до нас такий праздничний подарок. Щоб їм так само, щоб вони кричали сильно, як наші дружини, як наші діти.
Обходять домогосподарства, проводять розмови з власниками будинків, обстеження проводять і виявляють рівень пошкодження того або іншого будинку. За моєю спиною є приклади того, що сьогодні зранку сталося. В основному це є пошкоджені шифер, дахи людей, вибиті шибки.
Вся оця штукатурка, все тут перебите.
По всіх кімнатах?
Во всіх. Тут теж немає вікна, ми все ще прибрали. Що показати? Бачите. Я не тут живу, то мама тут живе і почала плакати, що каже, нас тут біда. 82 роки. Злякалася, впала на підлогу. Ну, я вже скоріше сюди, на поміч. Я приходжу, вже хата, кирпичі, ви бачите, там шифер, все поломлене.
Зараз привезуть шифер, привезуть плівку спеціальну, приїдуть фахівці, представники ДСНС і місцеві мешканці прийдуть за годину і мають перекладати дахи будинків і заклеювати пошкоджені місця плівкою і шифером.
Все Україна, звісно, все Україна. Ми нічого йому не віддамо. Скільки років жили тут, і воно сатана ця прийшла на нашу землю, горіть йому в пеклі.